Дослідження є, тобто нам не потрібно чекати завершення цієї війни, щоб все постфактум дослідити.
А як же тоді всі досвіди цінні і однаково жахливі?
Менталочка, зозулечка, плекаємо зозуленьку.
Буде великий срач.
Я вже бачу коментарі під цим відео, як Озерна вигулює біле пальто.
Вітаю всіх! Дарка Озерна з нами, біологиня, адвокатка здорового способу життя, авторка книжок «Оптимістично про здоров'я». Вітаю вас!
Вітаю.
Ми будемо сьогодні говорити про науку трошки загалом, трошки конкретно, про ту науку, яка допомагає чи може допомагати нам краще розуміти себе, свій організм, краще, можливо, планувати якісь речі, пов'язані з нашим щоденним життям. А можемо ми сказати, що у нас у всіх уже ПТСР? Ще війна породила якісь міфи, пов'язані зі здоров'ям, як психічним, так, можливо, і фізичним?
Угу. Ну, ось і вже розганяються наші старі наративи про те, що війна омолодить всі захворювання, в усіх будуть ранні інсульти, ранні інфаркти, рання смертність, здоров'я не буде. І що ось наше порушення сну через нічні тривоги, це нас просто всіх вбиває. Тобто, таким чином, вся відповідальність за наше здоров'я, вона знову перейшла кудись, вона перейшла на війну. Чи можна сказати, що це брехня? Ні. Всі ці штуки, вони існують. Недосип справді псує здоров'я, навіть одна ніч поганого сну. Безумовно, люди, в яких є посттравматичний стресовий розлад, в них набагато вищі ризики розвитку хронічних захворювань і такої поведінки, яка їм буде сильно заважати в житті, і по фінансах, і по здоров'ю, і в розвитку якихось залежностей. Це справді так, що справді переживання втрати є величезним ударом по здоров'ю людини і по тому, як вона взагалі собі дає раду. Тобто людина може собі перестати там їсти, пити, нормально спати, і її здоров'я на цьому зруйнується. Але ми не можемо так про всю повністю відповідальність перенести на цю війну фактично і зняти з себе всю відповідальність. Ми маємо дивитися на це, що все ж таки не давати цьому міфу, що війна зробить всіх хворими, і всі передчасно помруть, і всі будуть з ПТСРом. Не потрібно, типу...
Тому давайте на все заб'ємо вже зараз.
Ні, ось не треба забивати вже зараз. Нам якраз треба розуміти, що дуже мало що вбиває з захворювань одразу. Перед тим, як воно вб'є, буде багато років дуже низькоякісного життя. І тому воно нам буде дуже-дуже довго даватися в знаки, і тому наша задача зараз не розганяти оцей наратив про що все вже зіпсовано, все потрачено, а те, що в нас є певне коло впливу, на що ми обираємо. І ось нам треба за нього триматися. Нам треба знати про можливі ризики, нам треба знати про загрози. Але треба розуміти, що якщо ви цивільні, І особисто ви зараз не воюєте і не возите гуманітарку, і не надаєте медичну допомогу, і не робите репортаж з окопів, ваші ще дуже непогані шанси, давайте не будемо себе живцем хоронити, що все дуже у вас непогано. От я кажу про себе. Типу є градація хорошого і поганого, і ось треба розуміти, що ми не всі знаходимося в чорній смузі.
А як же тоді всі досвіди цінні і однаково жахливі? Ви просто зараз половину Фейсбуку, оце, які пишуть, що всі їхні досвіди цінні і однаково жахливі, сказали, що не всі жахливі однаково.
Ну, все. Ні, вони всі цінні, і вони всі їхні індивідуальні. Вони ще дивляться зі своєї перспективи. І от в них є оце одне їхнє єдине життя, вони його живуть. І їм те, що зараз вважають, що воно є неприємним, воно їм справді неприємне, вони це не перебільшують. Проте, коли ми надаємо цьому, які, знаєте, давайте надамо їм значення. Тобто ми не треба думати, що наше життя в Києві навіть в травні 23-го року, воно зіпсувало нам здоров'я. Ні, я ще протягом 23-го року робила інші речі, які мені могли значно більше підірвати здоров'я. От ще залишається це. І це релевантно, і ще є інша частина цього речення, і воно одне одне не скасовує. І тому, безумовно, люди, які, навіть військові, які не на нулі, в них немає режиму сну, їх можуть розбудити серед ночі, спитати про документи якісь, а де що лежить, а де журнал обліку кинутих гранат, мовно кажучи. Ці. Ось в них порушений сон. У нас в Києві ще окремі ночі.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
Треба якось так на це дивитися, ну, не знецінюючи, а навпаки, що це ще досить так непогано. Типу, я не буду себе списувати. Я не буду казати, що я вже, типу, все, згоріла хата, гори стодола, можна пити горілку і з самого рання прямо з горлечка. Гірше вже не стане. Стане, але цю ідею її важко продати.
Дуже. Її важко дуже доносити, але я дякую вам за те, що ви це говорите. Я інколи намагаюся про це теж говорити, але теж дуже так точково і маленькими інтервенціями, бо буде великий срач. <laughs> Якщо подивитися більш реалістично все ж таки на те, що відбувається з нашим здоров'ям під час війни. Чи є вже якісь певні дослідження, чи це поки що лише емпірично, скільки часу має пройти, і, можливо, от за напрямки, на які, може, варто справді звернути увагу?
Зараз є дуже багато досліджень про наслідки вплив ковіду на громадське здоров'я. І те, що stay home, тримайте відстань, не йдіть до лікарні, не навантажуйте медичну систему. Зараз в Британії дуже багато випадків раку на пізніх стадіях, бо люди не ходили до лікарів кілька років через те, що stay home. І ось ми рятували одних, ми втратили інших.
І тепер це зрозуміло. Щодо впливу війни і взагалі таких тривалих, ви скажете, несприятливих обставин, дослідження є. Тобто нам не потрібно чекати завершення цієї війни, щоб все постфактум дослідити. Ми знаємо, що ті люди, які в окупації, ті люди, які в полоні, які воюють, які волонтерять, всі медики, які працюють в цій системі, всі журналісти, репортери, тобто люди, які якимось чином, навіть які куховарять для армії, я не знаю, чи вони відносяться до військових чи ні, в них набагато більші навантаження, от їхнє здоров'я ризикує. І в них справді треба буде їх плекати і намагатися відновити, тому що от всі ці ризики, ну, навіть порушення сну, навіть шуми, навіть повна відсутність самотності в здатності бути самим собою, вони здоров'я розбирають. Наводжу факти, і це доведено. Тобто людям, які пройшли дуже страшні ситуації, їх потім треба плекати як квіточку якусь, ну, уявіть, інколи я підбираю переважно на смітниках квіти, інколи купую, коли вони вже, типу, мінус 90%, заберіть тільки цю доходяжну орхідею. І потім з нею треба панькатися, всю любов їй надати, і вона розквітне. Тобто вона могла загинути, вона вже була однією ногою в компостній ямі. Але ми її вичихали.
Я ж хочу подякувати за довіру усім, хто підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви хочете та можете допомогти у формуванні свідомого українського суспільства, доєднуйтеся до наших спонсорів на Ютубі та на платформі BuyMeACoffee.
З тваринами з притулків те саме. Там є собаки, які там все життя потім ПТСРять, і яких неможливо навчити чогось. Але цілком їхня якість життя стала набагато краще, і господарі їх люблять. І ось, даруйте, що такий приклад, люди і тварини, з людьми, які пережили щось жахливе, так само потрібно їх оточити всією любов'ю і піклуванням для того, щоб не дати цьому інерційному сценарію з їхнім здоров'ям статися. Люди, в яких близька людина воює, або вони її втратили. Тобто це величезний удар по така воронка в суспільстві, переживання втрати, горювання і непевність, невизначеність дуже тривала. Їм потрібно допомагати, вони дуже ризикують. Ну, тобто такі, скажімо, ось 2 на сотні, як я, і я вдома залишилася, мені, можна сказати, комфортно, з іншого боку, я чую обстріли, але я не вважаю, що це, типу, я для себе вирішила, що це мій вибір, я доросла людина, я дію відповідно до своїх цінностей, ось результуючий вектор мене привів сюди.
Це вибір, так?
Я не буду там звинувачувати когось, що комусь важче, чи казати, що комусь легше. Я тут і є. І тому я вважаю, що все поки нормально. Поки ми живі, поки ми можемо, навіть ми ходимо в сховище, ми приймаємо, що це наш такий зараз буде вибір.
От люди, я бачу, що навіть якихось спускаються в метро, вони туди йдуть зі стільчиками, з книжечкою, з в'язанням. Ну, тобто хтось навчився вже з цим набагато краще поратися, ніж це було раніше.
Це адаптація?
Це адаптація. Тобто, ну,
І от я тут запитаю, чи можемо ми вживати тут слово «нормально»? Ну, тобто нормально в ненормальних обставинах або якось так.
угу. Я вже бачу коментарі під цим відео, як Озерна вигулює біле пальто. Огидне біле пальтішка. Я продовжу в цьому ж дусі. Це буде не вперше в моєму житті. Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про нормальність як про оптимум, все це не є оптимумом. Це все відхиляється від того, воно є ненормальним.
Ненормально, так.
Але якщо ми говоримо мовою статистики, то в нас є якийсь розподіл, і ось є норма, це те, що ось знаходиться посередині, там медіан, типу, є мода, це те, що трапляється найчастіше, і є якась умовна норма, яка в цьому розподілі знаходиться посередині. І тому можна сказати, що люди, які спускаються в метро, щоб там в'язати або читати книжку, ще й беруть з собою складаний стільчик, ще й з місцем під стаканчик з кавою, то вони дуже навіть непогано адаптувалися і можна на них рівнятися. Чи люди, які вирішують, що я не реагуватиму на повітряну тривогу, я буду спати. Я встромляю беруші, і так робить вся родина, і от якби ми обираємо. Або в нас влучає, ми гинемо всі разом, або ми обираємо, що наступного дня ми будемо нормально виспані. Тому ризик від того, що я буду не виспана, буду кидатися на людей, буду їсти тістечка, щоб якось себе втішити, не зроблю свою роботу, він набагато реальніший, ніж той ризик, що одна навіть зі 100 ракет, пущених в Україну, влучить саме в мій будинок. Ну, типу, я роблю цю таку математичну операцію в голові, я це обираю, це моя відповідальність. Агресор Росія, винувата в усьому Росія, у війні винувата Росія, взагалі ніяк це їх не виправдовує. Все це шкодить нам. Але, ну, типу, я вирішую, що я не буду через це бідкатися, буду намагатися до цього, ну, якби пристосуватися для того, щоб мозок не так потерпав. От у нас є поняття психічний добробут, і його не сильно якби піарять, його важко продати. Є ментальне здоров'я, бо немає кореня психи, який лякає людей. Менталочка, зозулечка, плекаємо зозуленьку. А є психічний добробут, тобто людина може мати психічний розлад, діагностований, він пожиттєвий може бути. Вона може мати стресори в житті, тобто може трапитися якась дуже неприємна штука. Чи вона почувається постійно щасливою? Ні. Чи її завжди, чи вона здорова психічно? Ні, не здорова. Вона не вип'є свої 600 міліграмів речовини, потім будуть гаєчки. Чи вона може відчувати добробут? Може. Вона може діяти в суспільстві, мати зв'язки плідні, з кимось адекватно спілкуватися, отримувати від цього задоволення, можна виконувати роботу утилітарну, творчу, себе реалізовувати. Ось. І, ну, в англійській мові є класне слово flourish. Процвітати. Ну, я не можу от в українській мові сказати, що людина з психічним розладом і переживанням втрати процвітає, ну, язик не повертається, вона не процвітає. Але ось треба це вхопити.
Але зозулечка не
Зозулечка не полетіла, дах не поїхав. І це не романтично. Це дуже такі штуки, ну, неприємні. Я це знаю зі свого досвіду. Вони неприємні, страшні, і інколи їм дуже важко чинити спротив. Але ми можемо відчувати добробут. Ми можемо відчувати психічний добробут навіть от серед якогось гаплика. Всі його не можуть відчути, бо тому що всі ніколи не можуть відчути одне і те саме. Вони знаходяться в різних обставинах, і вони є ще просто різні, ну, і генетично, і за обставинами. Але загалом нам би треба просувати щось таке, що, в принципі, життя триває, воно можливе. Ви маєте орієнтуватися на конструктив, а не на самодеструкцію. Ось це б якби так хотілося плекати.
Дарка Озерна була з нами, біологиня, адвокатка здорового способу життя, авторка книг «Оптимістично про здоров'я».
Дякую.